Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, тут за вікном моїм наче пташник. В небі хмаринки не сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у пісні, голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка.
Діти, сьогодні я вам хочу розповісти про ще один оберіг. Це рушничок. Ви вже розглянули рушнички під час музичного супроводу, а зараз послухайте, будь ласка, віршик. Споконвіку в Україні гостей зустрічали хлібом-сіллю на вишитому рушнику. Гостя ми завжди зустрічаємо круглим житнім короваєм, з рушником берем таріль, коровай кладем і сіль, шанобливо хліб підносим. Любий гостю наш, приймай, дружби символ коровай. Ось погляньте на цей рушник. Він вишитий лише смужками. Якого кольору на ньому смужки? Зеленого, червоного, помаранчевий, коричневий. Він не дарма вишитий такими кольорами. Червона смуга, ось вона червона смуга, означає сонечко. І люди нехай зігріють мандрівника, якщо він попроситься на ніч, нагодують його. Зелена фарба провіщала зустріч з добрими людьми, добрі покупки на ярмарку. Коричнева смуга означає достаток, щасливу дорогу з чистим небом і ясним сонечком. Тому поряд вишивають синю і жовту смужку. Ось коричнева, синя і жовта смужка у нас присутня.
А ще жовта смужка була символом здоров'я й удачі. Такий рушничок давали в дорогу подорожньому мандрівнику. В народі є такі прислів'я та приказки про рушник. Тримай хаточку, як у віночку, і рушничок на кілочку. Тримай відерця всі чистенькі і водиці повненькі. Ось подивіться хатнє оздоблення. Кілочок, і на кілочку висить рушничок. Цей рушничок ще має назву утирач. Розглянемо ще, як прикрашали рушниками свої домівки. Рушником прикрашена люлька дитини, рушником прикрашена вікона, рушником прикрашене вікно. І також ми бачимо вишиті візерунки на інших предметах інтер'єру. Кожна жінка в українській оселі дбала про рушники. Кожна жінка вміла вишивати. Ці рушники були не тільки утирачами, а були ще також і дитячі рушники. Дитячі рушники мали свої назви. Рушничок для дівчинки називався рушничок росяничка, рушничок для хлопчика називався рушничок грайлик. І, як вже було сказано, рушники-утирачі. Розглянемо трішки детальніше дитячі рушнички, грайлики та росянички. Ось у нас дитячий рушничок для дівчинки росяничка. Погляньте, які ж елементи на ньому зображені. Це елемент калини. Ось калина і вишиті елементи калини ми бачимо на рушнички, як символ дівочої краси. Що ж вишивали для хлопчиків на рушничку грайлику? Для хлопчиків вишивали ось такі елементи. Це півники, як символ хоробрості, оскільки хлопчика виховували ще з раннього дитинства хоробрим та сміливим. І ось наші вже згадані рушнички-утирачі. Вони були більш простіші у візерунках, але присутні також кольори, які означали захист для родини, для людини. Це червоний, чорний і інші, які ми вже згадували. Незважаючи на те, що ви не вмієте вишивати, маленькі, ви також можете створити свій власний рушничок. Ось подивіться на рушнички, які ми створювали з дітками. Ці рушнички створювали ваші товариші. І коли рушнички вже були готові, то ми робили ось таку композицію. Рушничок, хліб і коровай. Давайте детальніше розглянемо. Це аркуш паперу, звичайний аркуш паперу. По краю ми нарізали ось такі смужки, як китиці, і прикрасили червоними і чорними кольорами.
З одного боку і з іншого боку. Погляньте на інший рушничок. Тут присутній також зелений колір. Ви можете це все теж самостійно зробити. Цікаво буде побачити ваші рушнички. Усього найкращого, чекатиму на ваші роботи.